Доброго раночку, мої друзі. Я вже попорала, топлю грубку і відпочиваю. Дали трошки нам відпочити. Електрики не було. Ми дещо там робимо на дворі. А вже дали електрику. Заходжу до вас і дивлюся. Ой, хто як відпочиває. <laughs> Так як я чи ні? Снігу нема вже. Вчора був сніг. Сьогодні ні морозу, ні снігу. Отаке то. Я покажу вам. Зварила киселик, поїла. Я дуже люблю киселик, коржі з маком. Ой. У мене ще трошечки полежу, бо ну я ж, ви ж знаєте, що яка причина в мене. Роблю бігом, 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 а потім бігом, бігом прибігаю до хати і лягаю. І кажу, я здорова, у мене нічого не болить. Відпочила трошки і знову йду працювати, щоб не залежуватись, бо так життя нехороше буде, як залежати, а потім думаєш, а чого мене коліна скриплять, а чого я ходити не можу вже далеко? А я можу все робити. Ну, потрошки. Хребет каже, ти, бабушка, полеж трошки, а потім доробиш, що тобі потрібно. Так. Вчора тушоночку зробили, бо зятя забрали в армію. Будемо пересилати посилочки, там і друзі поїдять з ним. Отаке. А на зиму осталось там 5 маленьких кроликів. Трошки поїду в город, відпочину, по магазинах схожу. Бо вже давно не була, я рік не була у місті. А так нормально.
Давайте, трудіться і ви, бережіть здоров'я. Ой, і моліться Богу, щоб закінчилася ця проклятуща війна.